Сьогодні кінематограф випускає багато різноманітних фільмів, і в яких можна пропустити гарний фільм. Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка фільмів за літо двадцять четвертого року, які вийшли і які можна вже подивитися. Всім гарного перегляду! Чанду чемпіон. Історія про звичайну людину, котра завдяки своїй наполегливості, цілеспрямованості та безперервній праці могла досягнути великих висот у декількох видах спорту. Незважаючи на життєві перешкоди, котрі так чи інакше мали місце бути на його шляху до мрії, попри шалений біль і втому, він завжди йшов до самого кінця. Яскравий приклад того, що досягнути в цьому житті можна абсолютно всього, було б лише бажання і впевненість в своїх силах. Дедпул і Росомаха. Що може бути кращим і ще більше захоплюючим, ніж спільна місія двох улюблених кіногероїв, котрі об'єднали власні зусилля заради досягнення спільної мети. Намагаючись відійти осторонь своїх минулих героїчних справ, центральний герой вже вкотре намагається розпочати власне новий, досить незвичайний для чоловіка стиль життя, подалі від безперервних невідомих місій, котрі повсякчас випадали на його життєву долю. Залишивши всі неймовірні подвиги, досягнення в минулому, він старається змінити свій стиль буття на більш врівноважений, тихий, спокійний і буденний. Здається, що йому майже все вдалося. Та одного разу доля вирішує ще раз залучити всесвітньо відомого героя до однієї надзвичайно важливої справи, де не обійдеться без його унікальної допомоги. Зняти прокляття. Письменник невдаха на ім'я Тед переїздить до будинку свого смертельно хворого батька, щоб підтримати його у скрутну хвилину. З часом чоловік здогадується, що здоров'я батька ще більше погіршується тоді, коли програє улюблена команда чоловіка із бейсболу. Аби позбавити рідного тата страждань, син придумує просто геніальний план сфальсифікувати результати найбільш значного матчу. Та чи вдасться героєві втілити свій нечесний задум у реальне життя?
Amounted to much. I see that I wasn't thinking about your mother and you thinking about.
He's trying to tell you his story in his way.
Максим. Зірка фільмів для дорослих і починаюча акторка великого кіно, нарешті близька до успіху в Голлівуді. Проте загадковий вбивця на прізвисько Нічний ловець переслідує молодих акторок по всьому Лос-Анджелесу та залишає кривавий слід, чим загрожує викрити зловісне минуле Максим. Загадковий сюжет та заплутана доля головної героїні тримають у напруженому стані протягом всього фільму. Поступово розв'язуються темні тайни минулого Максим, а загалом картина сповнена несподіваними поворотами і екшеном.
Що ти приховуєш, Максим?
Позбудься. Так і зроблю.
Наглядачі. Молода дівчина потрапляє в справжню пастку після того, як, блукаючи густим лісом на заході Ірландії, натрапляє на тимчасовий прихисток разом з трьома незнайомцями. Знайшовши притулок, жінка залишається, навіть не підозрюючи про те, що невдовзі розпочнуться досить дивні й загадкові події, та ще більшу небезпеку становлять невідомі істоти, які щоночі лякають тамтешніх мешканців. Запізно усвідомивши всю майбутню небезпеку, безневинна дівчина вплутується у цю страшну, по-справжньому смертельно небезпечну павутину подій.
Від продюсера М. Найта Ш'ямалана.
Не хочеш дізнатись, хто вони?
Я капітан. Втративши будь-яку надію на якісне життя у своєму місті, двоє підлітків вирішують покинути рідний дім та вирушити на пошуки кращого існування в абсолютно невідоме, далеке місце. Та маючи перед собою тільки ключову мету, хлопці навіть не задумувались над тим, які негаразди й перешкоди можуть чекати їх на шляху до мрії. Справжня небезпечна пригода друзів розпочинається.
Ти з глузду з'їхав! Провідник іде! Загубимо його і всі тут загинемо!